Вітаю, друзі! Три дні не було вдома. Е, пропала у нас вода. Зняли оцей бачок е, на двадцять п'ять літрів. Е, повний, щось вода не сходить. Е, встановили, у нас був інший бачок на п'ятдесят літрів. Зараз провіримо, чому не було води. Насос живий. Е, поставили новий бачок. Насос живий. Перекрутили все, все чітко. Що трапилось, давайте подивимося. Відкручуємо всі болти і дивимося, що там з нашою грушею. Маленький бачок. Е, все відкручуємо і дивимося ще один болт. Це один болт. Е, як ви вважаєте, що з грушею? Я думаю, їй прийшов кінець сроку експлуатації. Тільки хазяїн з дому, все накрилося, все накрилося. Так, ну що, відкриваємо, дивимося. Ух ти! Що з нашою грушею? А вона прорвалась, напевно. Прорвалась, чи ні? Так. Як, як і ціла. Таке, як і ціла, чого не включалась? Чого не включалась вода? Не спрацювала. Напевно, я зрозумів. Я зрозумів, що. Перевіримо. Вода є. Ух. Ух. Чудово. Вода є, все є. Друзі, накрилась ось ця штука. Відразу щось відлетіло, чого воно не включалось, напевно. Накрилася ця релюха. Ну що, півгодини роботи, вода працює, йдемо на пасіку. До зустрічі, друзі.